Кіно, що зберігає пам'ять і відкриває нові світи. У Києві стартував шостий міжнародний етнографічний кінофестиваль «Око». У програмі фільми 52 країн світу. Це історії різних народів, про їхню культуру і традиції. Якою була прем'єра і чим перші дні фесту здивували, розкаже Олександра Бабіхіна.
Міжнародний етнографічний кінофестиваль «Око» відкриває перформанс кукерів. Це болгарський обряд вигнання злих духів. Кінофестиваль родом з української Бессарабії вперше розпочинає свою подорож саме зі столиці.
Із-за того, що взорваний міст ще в 22-му році був, і потрапити на Бессарабію можливо тільки через територію Молдови. І це ускладнює трошечки всі процеси, тому виникла така ідея відкритися в Києві, а закритися в Болграді.
Попри зміну маршруту фестивалю, незмінною є місія – популяризувати культуру української Бессарабії.
Я з Болграду, це Одеська область, це дуже багатокультурний край, там багато українців, дуже багато болгар, молдаван, гагаузів, албанців. Тому хотілося донести важливість цього краю, спадщини, коріння, пам'яті про мою батьківщину.
Перший кінопоказ – світова прем'єра фільму «Мертва квітка». Це робота засновниці фестивалю Тетяни Станєвої про життя і культуру болгарської громади в селі Криничне на Одещині до та після повномасштабного вторгнення.
Ця історія буде близька абсолютно для кожного, кожен задумається над тим, що ми втрачаємо. Ми втрачаємо не тільки людей і не тільки видимі руйнації наших будівель. Ми втрачаємо нашу культуру і ідентичність.
І режисерці вдалося достукатися до глядачів.
Це справжність, це природність.
Душу просто викручує, перекручує, і ти розумієш і ціну, яку віддають і наші воїни на полі бою, а також ті, хто знаходиться в тилу, і ті, хто жертвує своїми символами, своїм минулим заради нашого майбутнього.
Естафету від Тетяни Станєвої переймають десятки українських та іноземних режисерів. У програмі фестивалю понад 90 фільмів з півсотні країн світу. Це документальні та художні стрічки про традиції, звичаї, побут, життя громад та виклики, з якими вони сьогодні стикаються. Софія презентує фільм «Трилогія пошуку. Сепарація» у національній конкурсній програмі. Це її перша режисерська робота. Кіно створене на основі її відеощоденника. Події розгортаються у 2020-му під час першої хвилі коронавірусу. У картині поєднані дві реальності. Перша – життя Софії в селі Бакота, куди вона переїхала з друзями на час карантину. Друга – реальність окупованого Донецька, з якою дівчину пов'язують телефонні дзвінки матері.
Цей матеріал я не знімала через те, що я хотіла з цього зробити фільм. Я його знімала, тому що я інакше ніяк не могла виразити те, що відбувалося. Він став для мене таким першою спробою говорити про Донецьк, говорити про мої стосунки з мамою на фоні якби стосунків з близькими моїми друзями.
А от режисер Володимир Бакум дебютує на фестивалі у ролі журі, оцінює майстерність авторів короткометражок.
У мене є чотири пункти: це режисура, як режисер справився зі своїми задачами, це історія, як він її розкрив, так, візуальна частина, тобто як він працює з оператором, взагалі з візуальним матеріалом. І четверта, так як це фестиваль етно, тобто буду звертати увагу саме на етнографічну складову, як він її теж розкриває.
Окрім кінопоказів, у програмі фестивалю фотовиставки, дискусійні панелі і творчі зустрічі.
Такий формат надзвичайно потрібний. Це просвітництво, це популяризація, це, ну, скажімо, майданчик, де люди направду можуть і налагоджувати певну комунікацію, встановлювати дипломатичні зв'язки.
Фестиваль триватиме у столиці до 10 вересня, а потім вирушить до Болграда та Софії. Олександра Бабіхіна, Роман Гребельник, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.